Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча п'ятдесят два за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання побудувати графік лінійної функції. Ну, почнемо з першого. Для того, щоб побудувати графік лінійної функції, нам потрібно лише дві точки, так? Почнемо з першого. У нас є функція y дорівнює х мінус один. Прекрасно. І нам треба табличка на два значення. Люблю лінійну функцію. А за це. Так, я, мабуть, виберу трошечки інший колір. Так, угу. У нас x, y, бо мені краще так видно. І нам треба підставити значення. Знову ж таки, будемо брати два значення, від'ємне і додатнє. Давайте так, без великої фантазії, наприклад, мінус один і один. Так, можемо взяти. Підставляємо нашу функцію. Так, отже, y дорівнює замість х. Так, давайте х мінус один. Замість х підставляємо мінус один спочатку, так, перше значення, мінус один. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тому буде мінус два. Ось у нас таке значення. І одиниця. Ми розуміємо, що це буде у нас нуль. Х мінус один, тобто у нас один мінус один, це буде нуль. Так, ну, починаємо креслити графік. Так, беремо точки, так, ставимо точки. По х мінус один, по y мінус два. Ось у нас точка. Так, ось на перетині. Мінус один, мінус два. І один, нуль. По х один, по y нуль. Ось він, перетин вісь абсцис. Все. Нам треба накреслити пряму. Так, ну майже вийшло. Так, зараз ми відредактуємо трошечки. Так, трошечки, трошечки. Так, щоб рівно проходило через точки. Все. Перший графік у нас є. Переходимо до другого. Так, другий вибираємо трошечки інший колір. Так, все ж таки світле мені подобається більше. Другий у нас y дорівнює мінус два х плюс п'ять. Знову ж таки табличка. Так, на два значення це щось широко, але ну нічого, я думаю, ви справитесь краще, ніж я. Так, x, y. І давайте, давайте щось, може, з нуликом візьмемо.
Ну, наприклад, від'ємне, давайте мінус два і, наприклад, нуль. Можемо взяти? Можемо. Добре, підставляємо значення. У нас буде y дорівнює мінус два помножити на... Ой-ой-ой-ой-ой, ото я зробила дуже погано. Це буде дуже велике. Мінус два. Давайте візьмемо два. Так, що невеликий у нас був графік. Так, давайте тоді міняємо місцями нуль і два. Так? Якщо нуль у нас буде п'ять, так, мінус два помножити на нуль це буде нуль. Так, п'ять. А якщо два, мінус два помножити на два, це буде мінус чотири, мінус чотири плюс п'ять, це буде один. Так, переходимо до графіку. Ставимо точки. Так, у нас є координата нуль, п'ять. По х нуль, по y п'ять. Ось вона точка. Так. І по х два, по y один. По х два, по y один. Ось у нас точка. Такий маленький перетин. Якщо ви креслите на різних малюнках, то, будь ласка, це у вас буде все окремо, без перетинів, без нічого. Ось такий у нас графік вийде. Саме головне, щоб це все було через точки. Так, трошечки, трошечки, ось так. Ось такий графік у нас виходить. Так, переходимо до третього. Третя наша функція y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х плюс три. Так само малюємо табличку на два значення. Ну, у мене зелененьке. Добре, не буду вже міняти. Так, я думаю, ви побачите. Так, x, y і знову підбираємо. Давайте візьмемо мінус два і плюс два. Так, підставляємо значення. Y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х плюс три дорівнює, підставляємо значення, мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус два плюс три. Так, рахуємо. Мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на мінус два. Мінус на мінус дає плюс, по половинці це буде ціле, тобто це буде одиниця. один плюс три дорівнює чотири. Так, чотири. І наступно підставляємо точку y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на два плюс три дорівнює. Функцію не написала. Напишіть, будь ласка. Так, значить, знову ж таки, мінус на плюс буде мінус, тобто це буде мінус один плюс три. Тобто дорівнює два. два. Так, малюємо точки.
Так, добре. Перша точка мінус два, чотири. По х мінус два, по y чотири. Ось у нас точка. Так, мінус два, чотири. І наступна два, два. два, два. Ось вона. Так, малюємо пряму. Таку красиву. Ну, майже. Так, зараз відредактую. Так, повернемо трошки. Так. Ось. Саме головне, щоб вийшло по точкам. Так? Так, третя є. Переходимо до четвертої. І четверта наша функція y дорівнює три четвертих х плюс один. Так, будемо брати значення, щоб у нас можемо, могли ми скоротити, так? Так, вибираємо трошечки іншу. Так, табличку. Так, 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 добре. Отже, у нас x, y. Так, ну чотири і чотири ми можемо скоротити. Давайте так, мінус чотири і чотири беремо значення. Значить, підставляємо y дорівнює три четвертих х плюс один дорівнює три четвертих помножити на мінус чотири, першу точку підставляємо, плюс один. Ой, <laughs> дужка тут не треба. Так, дорівнює. Скорочуємо, так, чотири, чотири це будуть одинички. Так, плюс на мінус буде мінус, тобто це буде мінус три плюс один дорівнює мінус два. Підставляємо таблицю. І наступне значення підставляємо. Y дорівнює три четвертих х плюс один дорівнює три четвертих помножити на чотири плюс один. Знову скорочуємо. Це будуть одинички. три плюс один це буде чотири. Все. Точки є. Малюємо. Так. Так, перша точка мінус чотири, мінус два. Мінус чотири, униз, мінус два. Ось перша точка. І друга точка чотири, чотири. Це у нас буде чотири, чотири. Ось такі великі, да? У нас прям така пряма буде. Ну, майже попала. Зараз трошечки її відредактуємо. Так, трошечки повернемо. Ну, так.
Опустимо. Так, ось, ось у нас виходить ось такий графік. Переходимо до п'ятого. Ми знаємо, що y дорівнює чотири, це у нас пряма. Так, давайте так, накреслю я іншим просто кольором, щоб ви розуміли. Так, п'ята. Y дорівнює чотири, тобто беремо y і проводимо пряму по координаті чотири. Все, це буде п'ята. Так, давайте це у нас буде п'яте. Ось. І останнє в нас залишилось, це шосте. І шосте. Y дорівнює х мінус одна ціла п'ять десятих. Так, креслимо табличку. Так, на два значення x, y. Беремо від'ємне і додатнє. Давайте мінус два і два. Ну, наприклад, так. Отже, підставляємо значення y дорівнює х мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює мінус два мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Додаємо три цілих п'ять десятих мінус три цілих п'ять десятих. Так, і друге. Y дорівнює х мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює два мінус одна ціла п'ять десятих. Це половинка. нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих. Так, все, є координати, ставимо точки. Так, перша точка у нас має координату мінус два, мінус три цілих п'ять десятих. У нас три і половинка десь приблизно. Ось тут у нас буде точка, так? І два і половинка. Так, два. І також десь посередині, так, х два. Все, проводимо пряму. Так, ми майже вгадали, зараз ми її подвинемо. Так, все. Графік є. Все прекрасно. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. До побачення.